Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. У минулих серіях вийшло тільки пройти першу та другу ніч. Поки що не виходить. Хто знає, що робити, як пройти далі, пишіть у коментарі. Все читаю обов'язково, цікаво мені. Бо хочу пройти цю гру повністю. Так, ну що, бачите, зараз тільки третя ніч. Починаємо. Так, натискаємо Continue. Так, 12 ночі, третя ніч. І я у шоці. Так, давайте подивимось. Так, Фредді, Бонні, Чіка є. Фоксі є. Так, дзвонить телефон.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Щось там говорить. Це минулий охоронець, хто не дивився минулої серії.
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time.
Він
Things are getting real tonight.
раніше працював охоронцем у цій піцерії та дзвонить мені, дає якісь <laughs> рекомендації та
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. Go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
питає, як у мене справи. Так, ну що?
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Бачите, 12 ночі, 91% енергії.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not.
Су! Я тільки побачив на камері, що Чіки нема. Та Фоксі прибіг. Так. Капець. Немає слів. Так, все, продовжуємо. Так, мені здається, що все. Бачили, камера не працює. Фоксі немає ніде. Все, Чіки немає. Бачили?
Чуєте, це мені писали у коментарях, коли посуд зеленчить, то це Чіка на кухні ходить. Фоксі прибігає тільки з лівих дверей. З Бонні, так? Oh my God! Що це було тільки що? Ви бачили? Так, Чіки немає. Фоксі є. Чіка, ти де? Перша ночі 80% енергії. Це Чіка на кухні була. А зараз вже хз, де вона? Хто знає? Так, перша ночі 71% енергії. О, капець, Чіка тільки що стояла. Так, де вона? Фоксі є? Чіка, ти де? Ось вона, бачите? Так, друга ночі.
Фоксі є. Чіки камера не працює, бачили? Там, де вона стояла тільки що. Так, Фредді, Бонні. Оце хто? Це Чіка? Вона пішла далі гуляти. Фоксі. Чуєте, комусь дуже смішно. Фоксі. Ось Чіка. А перша камера не працює, бачили вже? Там, де Фредді та Бонні стоїть. Зазвичай вони вже там не стоять, а може стоять, але не видно нічого. Сміється хтось. Так, третя ночі. Фоксі впав. Фоксі, тобі що, погано? Агов, Фоксі. О, Чіка. Чіку знайшов. Оце я даремно натиснув зачинити дверцятка, бо коли зачиняєш дверцятка, енергія швидше використовується. Так, Фоксі є. Так, хтось у коридорі, бачите? Ось тут не працює нічого. Фоксі поки що відпочив. Що це за звук такий? Бонні! Бонні, йди, будь ласка, погуляй, будь ласка. Бонні! Я тебе прошу, четверта ранку, 36% енергії. Будь ласка. Ви писали в коментарях, що треба світлом проганяти. Це працює чи ні? Блимати світлом, та він піде десь собі.
Чули, хтось пішов, але Бонні досі стоїть. Так, ну все, поки що нічого не натискаю, бо четверта ранку, 21%, я зараз не зможу нічого, не світло вмикати, ні двері відчиняти. Мені здається, що вони зараз самі відчиняться. Я так думаю. Коли енергія закінчиться. Все. Дякую, Бонні. Капець, от Бонні пішов, Чіка прийшла. Так, п'ята ранку. Якщо я доживу до ранку, до шостої, це буде... Все, Бонні пішла. Чекаємо. Це буде просто ідеально. Суп! Фоксі лисиця. Ви бачили, там майже пройшов. Так, давайте ще раз. Так, ці на місці, а Фоксі немає, ви бачили? Бонні, Фредді, Чіка. Фоксі немає ніде. Фоксі немає. Дуже шкода, майже пройшов. Майже пройшов. Ти-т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 и. Дам-дам-дам-дам. Дам-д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 ам. Так, все, мені вже краще. Так, ви бачили, у коридорі хтось ходить.
Це Чіка пішла. Бо її, бачите, немає. Фредді, Бонні є, а Фоксі немає теж. Перша ночі, 84% енергії. Чули? Все, в коридорі немає Чіки, якщо це вона була. Може, то Фоксі була? Був. Так, все, кастрюлі на кухні, це Чіка там лазить. Зараз ми подивимось kitchen. Де кухня? Ось кухня, але камера не працює. Мені здається, що камера постійно не працює на кухні, коли там зеленчить посуд. Бо я ще не бачив, що коли дзеленчав посуд, я вмикав камеру кухні. О, бачите, Чіка стоїть. І там Чіка була. Мені здається, може не так. Напишіть у коментарі, хто бачив. Коли там Чіка на кухні дзеленчить посудом, та камера працювала у цю мить. Бачите, Фоксі немає ніде. Де Фоксі? Друга ночі, 69% енергії. Так, Фредді, Бонні є. О, Фоксі, привіт! Ха-ха! Фоксі прийшов! Привіт, чувак, я скучив за тобою. А Чіки немає? Чуєте? Це Чіка на кухні. Фоксі. Фредді, Бонні. Чіка Бомбоні. <laughs> Чіка Бомбоні. Так, це я вже сміюся, бо мені вже не смішно. Ви мене розумієте, що я маю на увазі. Бо друга ночі, 59% енергії залишилось. Так, Чіка на кухні, Фредді, Бонні тут, Фоксі теж тут.
58% залишилось енергії. 2 ночі. Так, Фоксі, привіт. На кухні немає Чіки. Все. Бачите, третя ночі, 55%, а вже світло не працює. І двері не можу зачинити праворуч. А чому? У мене так було, що я не мог зачинити, коли там 20-10% було енергії, а 50, там 5, 54% і вже не працює світло. Може, лампочка перегоріла. Все не працює, бачите? Все, там якщо хтось прийде, то все. О, все, нічого не працює на першій камері. Там, де був цей Фредді та Бонні. Бачите, це, мені здається, Бонні стоїть. Так, Фоксі впав. Фоксі, тобі що, погано? Фоксі. Ну все. Фу. У мене цеглинки у штанях. Ну, я нічого не мог вдіяти, бо бачили, Чіка, я так думаю, приходить тільки з правих дверей. А вони бачили, було 54 або 55% енергії, і вони вже не працювали. Не зачинялися та світло не вмикалося, а Чіка тільки праворуч приходить. І все, я вже нічого не мог вдіяти, я мог тільки натискати по камерам, дивитися та блимати світлом в лівих дверях, та двері зачиняти, відчиняти, але я по камерах дивився, бачили, Фредді та Бонні був, Фоксі впав, відпочивав, теж був. Чіка дзеленчала на кухні кастрюлями, посудом, але я натискав камеру на кухню подивитися, вона, звичайно, не працює. Я не знаю, так завжди чи ні. Хто грає чи грав, напишіть у коментарі. У вас теж так не працює теж та камера на кухні, коли Чіка там дзеленчить посудом. Фу, а потім камера перша перестала працювати. Основна там, де вони Фредді, Чіка, Бонні. Да, Чіка Бомбоні. Фредді, Чіка, Бонні стоїть. Потім Бонні був у другій кімнаті. Фоксі лежав.
Фредді я не бачив. Не Чіка прибігла. Запхати мене мій ендоскелет в костюм та все, мені гаплик приснився. Капець, я у шоці, якщо чесно. Бачите, першу ніч пройшов, другу пройшов, третя поки що не виходить. Але бачили, майже, майже, майже вийшло пройти третю ніч. Була п'ята ранку вже. Та Фоксі супчик прибіг. Теж запхати мій ендоскелет до костюму. Я у шоці. Будь ласка, пишіть у коментарі, як пройти третю ніч, бо в мене вже все. Дуже, дуже тяжко. В мене вже дах їде. Так, все. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобайка. Натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. До речі, побачив, дуже багато дивляться без підписки, на жаль. Натисніть, будь ласка, на червону кнопку підписатися, щоб вона стала сірою. Натискайте ще на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю фнаф. Ось тут граю фнаф. Сюди підписатися на канал, та ось тут теж граю фнаф. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.